Вітаю, шановні жителі громад! Продовжую інформувати щодо діяльності робочої групи «Прозорість та підзвітність». З початку року представниками робочої групи проведено моніторинг та аналіз шістдесяти шести закупівель, оголошених громадами області. Крім доцільності та обґрунтованості, особлива увага також приділяється питанню доцільності витрачання бюджетних коштів та їх економії. Деякі закупівлі було вирішено взяти на постійний контроль робочої групи. Зокрема, двадцять третього листопада минулого року фахівці Департаменту регіонального розвитку Житомирської обласної військової адміністрації оголосили закупівлю робіт по об'єкту капітальний ремонт Малинівського ліцею Малинської міської ради. Очікувана вартість становила дев'яносто три і два мільйони гривень. Участь у тендері взяв лише один учасник – П Р Б Ф «Комунальник». За результатом розгляду пакету документів від учасника виявили невідповідність оголошеним технічним вимогам у частині, що відноситься до технічної специфікації предмета закупівлі. Це стало підставою для його дискваліфікації. У зв'язку з відсутністю інших тендерних пропозицій закупівлю автоматично відмінено електронною системою закупівель. восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року за наявності потреби проведення капітального ремонту ліцею Департамент регіонального розвитку вийшов вдруге на майданчик з вищезгаданою закупівлею. восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року за наявності потреби проведення капітального ремонту ліцею Департамент регіонального розвитку вийшов вдруге на майданчик з вище згаданою закупівлею з аналогічним предметом та технічними вимогами. Усі охочі контрагенти мали право ознайомитися з вимогами та сформувати необхідний пакет документів з восьмого січня по двадцять друге січня поточного року. Під час розкриття тендерних пропозицій учасників, що відбулося двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року, було встановлено, що надійшла єдина пропозиція від П Р Б Ф «Комунальник». Під час аналізу пакету документів замовник знову виявив недоліки документального характеру, що полягали у невідповідності основного договору та додаткової угоди. Згідно з вимогами чинного законодавства, замовник першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на майданчику «Прозоро» опублікував пояснення про виявлені невідповідності та надав термін двадцять чотири години для їх усунення. другого лютого учасник закупівлі завантажив файл з виправленими недоліками, що дало можливість замовнику повторно оцінити та проаналізувати тендерну пропозицію. Враховуючи всі факти, обставини та документи, Департаментом регіонального розвитку Житомирської О В А було опубліковано намір про укладення договору виконання робіт з переможцем публічної закупівлі.
Відповідно до цього переможець закупівлі завантажив довідки підтвердження фактів доброчесності контрагента та дев'ятнадцятого лютого було укладено договір. Підрядник повинен провести внутрішнє опорядження приміщень, влаштування ганків входу, утеплення зовнішніх стін і покриття, оздоблення фасадів, заміну покрівель, перепланування їдальні, модернізацію інженерних мереж, системи водопостачання, каналізації, опалення і вентиляції, мережі електропостачання та силове обладнання. Також, відповідно до умов договору, фірма має встановити системи та мережі зв'язку, системи відеонагляду, а також провести благоустрій території. П Р Б Ф «Комунальник» також закупить нові меблі для вчителів та учнів, інвентар для медпунктів, комп'ютерну техніку тощо. Дякую за увагу.